Компанія «Бест» продовжує активно підключати до інтернету нові населені пункти Київщини. Відтепер жителі Обухівської громади зможуть користуватись швидкісним гігабітним інтернетом. У селі Германівка прокладання мереж починали ще до повномасштабного вторгнення. Незважаючи на виклики, з якими зіштовхнувся інтернет-провайдер під час ракетних обстрілів та блекауту, роботи вдалося завершити. Розпочалось підключення перших абонентів.
Люди знали, що при підключенні до мережі вони будуть мати гарантований сервіс, і вони досить довго чекали запуску, повномасштабного запуску по селу. І да, вже зараз підключені, да, вже зараз користуються, да, ми приймаємо заявки. Робота йде повним ходом, активно по накопиченню абонентської бази.
Переваги компанії в тому, що вона використовує сучасні технології, які забезпечують якісний та надійний інтернет. Клієнти інтернет-провайдеру завжди можуть залишатись на зв'язку при будь-яких непередбачуваних ситуаціях.
Повертаючись до періоду блекауту, як показала практика, мобільні оператори вони повністю не справлялися з обслуговуванням власних мереж. І от, наприклад, даже от, конкретно говорячи про напрямки Германовка, Григорівка, Слобідка, люди залишалися повністю без зв'язку. Інші оператори, на жаль, не могли забезпечити стовідсоткову роботу свого вузлового обладнання, і ну, люди, по суті, лишалися в темряві.
Як пояснюють фахівці, мережа «Бесту» побудована за технологією ПОН, що виключає залежність від електроенергії. На вузлах встановлені безперебійні блоки живлення.
Це е, зв'язок стабільний, постійно працюючий за помірну ціну. Банально отримати якісь інформацію, новини, я вже не кажу про спілкування з рідними, близькими, хто на фронті, хто де. Ну, зв'язок – це важливо.
Аби підключитись до швидкісного та якісного інтернету, можна залишити заявку на сайті компанії. На вибір абонентам пропонується три цінових тарифи – на сто, триста або тисячу мегабіт за секунду.
Потужності дозволяють надавати людям стабільний гігабіт. І це першочергове завдання в даному регіоні. Можна сказати, привчити людей до гарного, якісного інтернету, який сто відсотків працює сім двадцять чотири і відповідає, ну, відповідної швидкості.
Крім того, під час прокладання нових мереж компанія бере на себе соціальні зобов'язання. У селі Германівка до інтернету вже підключена школа, пункт незламності та музей.
Надаємо на ці три точки безкоштовний інтернет, безкоштовний підключ. Дітям в школу, нехай користуються, учаться, це наше майбутнє. Пункт незламності, ну люди, не дай Бог, що, дай Бог, щоб він був закритий і не працював, і не довелося користуватися там інтернетом. Але не дай Бог доведеться, люди мають бути на зв'язку.
Також компанія «Бест» активно підключає до мережі населені пункти довкола Германівки. Жителі сіл Деремезна, Перегонівка, Семенівка, Степок та Ленди теж вже можуть отримати якісні інтернет-послуги.